Хто вже бачив, в кого оновився Інстаграм, от зараз він так виглядає, коли ви натискаєте на Reels, у вас з'являється внизу ось такий рычажок, який ви тянете сюди-туди, і у вас тут є перелік того, що ви можете а, зробити в Reels. Так, ви можете додати музику, ви можете додати текст, я текст вже додала, в тексті, в принципі, нічого не змінилося в текстовому редакторі, які були шрифти, такі лишилися, такі варіанти і використовуються. Далі, тут теж нічого не змінилося. А, змінилася нова функція, доєдналася, цікава. Тобто я вам розповідаю про ті функції, які саме цікаві. Можливо, щось до... щось воно там і ще помінялося, але воно суттєво не впливає на просування. От що круто саме з'явилося, да, це те, що можна зробити озвучку. один, два, три, чотири, п'ять. П'ятий пунктик – це озвучка. Ось так. Якщо ви натискаєте на білий круг, йде відлік до трьох і починається запис. І таким чином натискаєте «Готово», і ви своє відео прокоментували. Я вже це зробила і показую. Натискаю.
Нарешті я зняла те відео, яке давно мріяла. Ось з такими класними переходами в такому естетичному плані. А цей прям, ну, вау-вау.
Получається, ви озвучку робите, так? Озвучка у вас ось тут, і ви її можете ще громкість і все додати. Тобто це може бути менше, більше. А, і все. Але одразу, як тільки озвучка зробиться, а, ще можна додати швидкість, так? І все. От, по суті, в такому зручному форматі.
Нарешті я зняла те відео, яке давно мріяла. Ось.
А ще внизу є ось такий значок «Скачати». Зараз ми протестуємо, а, чи у нас а, скачається наше відео без цього, без, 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 без значка логотипа Інстаграм. Якщо це буде можливо, то Інстаграм зробив круту штуку, те, що він а, зробив редактор а, зручний в самому Інстаграм, який буде дуже облегшувати роботу. В принципі, чекаємо, що зараз з цього вийде. Так, обробка, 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 обробка. А вже самі цікаво.
Відео, по суті, не таке велике. Інтернет у мене Wi-Fi, інтернет повинен бути гарний, тобто занадто довго скачується.
Мам, ти мені купиш ячика собчика?
Куплю тобі зайчика, хлопчика. Так, і дивіться. Тоді я заходжу в свій липень
Ваня, ти купиш маму
і скачую, і а, відправляю а, скачане відео.
Ваня.
І таким чином через хвилину ми побачимо, чи є тут субтитри, чи немає, ці,
Собчика.
логотип. Наскільки я бачу, логотипа немає. Тобто це дуже ж легке облегшення.
Собчик.
А, ну, це дуже круто, тому що не потрібно буде користуватися додатковими якимось цими, щоб скачувати відео, і можна буде легше використовувати на Телеграмі.
Я буду.
На Телеграмі будеться використовувати відео, якщо потрібно, на Тіктоці, в іншоті, в цьому, в шорті, ну, будь-де. Тобто, ну, це круто. Тобто озвучив, скачав а, і відправив. Зараз подивимося, чи нема у нас. Ні, все окей. Бачите, круто. Все круто, супер, я задоволена. Тобто це є такі а, оновлення, які я помітила на сьогоднішній день, і я вже розказала про те, чим вони будуть корисні. Слідкуйте далі, будемо далі тестувати. Я так розумію, що Інстаграм а, а, хоче вийти в топ соціальних мереж і робить круті різні фішки. Молодці. А, поки що це все. Слідкуйте, буде далі, буду тестувати, тому що бачу, багато чого змінилося.